Про головне на 16 годину 25 січня від медіагрупи «Об'єктив». Райони 10 населених пунктів Харківської області обстріляв ворог протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Слобожанському і Куп'янському напрямках немає ознак формування окупантами наступальних угруповань. Ворог обороняється. У попередні два дні Генштаб інформував про марні спроби росіян вести наступальні дії. Загалом по території України за минулу добу армія РФ завдала 4 ракетних та 26 авіаційних ударів. Також росіяни здійснили понад 100 обстрілів із РСЗВ. Сьогодні о 7 годині ранку окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ. Там горів приватний будинок і магазин. Рятувальники повністю ліквідували пожежу. Постраждалих немає. У Вовчанську ворожі снаряди впали на території фізично-оздоровчого комплексу. Пошкоджено ангари. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що на Харківщині за добу є постраждалі від обстрілів. Поранення отримали двоє мешканців села Липці. Населений пункт зазнав артобстрілу. Постраждалих доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скибіцький прогнозує активні бойові дії у лютому-березні в Луганській та Донецькій областях і не виключає, що росіяни можуть знову спробувати перейти державний кордон та зайти на Куп'янський напрямок. Про це він розповів виданню «Укрінформ». Цитата. «Ми ще бачимо зараз перекидання другої механізованої дивізії першої танкової армії з Білорусі. Не виключаємо, що вони можуть знову спробувати зайти на нашу територію через кордон, це Куп'янський напрямок. Можливе і відновлення наступальних дій з метою повернення під контроль раніше захоплених ворогом територій в Луганській області». Кінець цитати. Раніше про можливий наступ РФ на Харківщину заявляв начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник. Підрозділи ДСНС призупинили розмінування сільгоспугідь у Харківській області, посилаючись на те, що зниження температури не сприяє якісному виконанню цих робіт. Відповідне звернення до мешканців Харківщини опублікували на сторінці облуправління ДСНС у Фейсбук. На теперішній час основні зусилля саперів направлені на розмінування об'єктів критичної інфраструктури – водо, газо, тепло, електромереж з метою забезпечення умов щодо їхнього відновлення, зазначили надзвичайники. Також у ДСНС додали, що відновлять розмінування сільгоспугідь за прийнятних погодних умов. Жодна з отриманих заявок не залишиться невиконаною, запевнили у відомстві.
За час, що минув з моменту деокупації Ізюма, тут вже позбулися 77 пов'язаних з РФ назв. У мерії повідомили про чергову серію перейменувань – 16 вулиць. Віцемер Ізюма Володимир Мацокін опублікував документ, затверджений топонімічною комісією. У місті позбавились назв вулиць Булгакова, Добролюбова, Макаренка, Радіщева, Шмідта, Тімірязєва, Тютчева. Тепер ці вулиці – данина нашим героям, нашій історії, нашій культурі й традиціям, прокоментував рішення топонімічної комісії Мацокін і додав: передчасно? Неактуально? Після війни? Ні, запізно, років так на 8-10. Але ми це робимо, і ми це зробимо. Це були головні події на 16 годину 25 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».